Продам ось такі акумулятори двадцятивольтові два ампер час. Кого цікавить, телефонуйте. Акумулятори нові, оригінал, не Китай, оригінал, наголошую ще раз. Якщо хочете оригінальні, можете купити. Якщо хочете подделку, це не до нас. Подделка не буде тримати заряду. Ось так виглядають. Так само вон вже на шурик теж поставили. Все підходить. А якщо купите не оригінал, не факт, що вони вам сюди стануть. І вони не будуть тримати заряд. Зараз щелкну, просто однією рукою незручно. Так. Ось це другий акумулятор. Цей, що на шурику був. Кого цікавить, телефонуйте, можемо відправити. Є в наявності. Кого цікавить сумка, імпакт, зарядки, запитуйте.